Багатьох цікавить, який фрезерний можна зробити для дому, щоб працювати. Ось приклад того, як який може бути фрезерний, який я зробив для себе. Їх у мене три. Вони різняться габаритами і можуть настраюватись як вертикально фрезерний, так, так і горизонтально фрезерний. А один навіть настроєний як долбежний. Вони не дуже складні для професіоналів, але для звичайних станкостроїтелів будуть, мабуть, складнуваті. Тому це приклад варіантів компоновки елементів.